Тест від психолога: чи вмієте ви любити по-справжньому? І тут неважливо кого: свого партнера, своїх дітей, батьків, друзів і навіть самого себе. Справжня любов має дві основні характеристики. І перша з них – це те, що вона не терпить будь-яке насилля. Ні моральне, ні фізичне, ні психологічне, ні сексуальне, ні релігійне. Тут немає місця маніпуляціям на почутті сорому, на почутті провини чи будь-якого страху. Також справжня любов – це завжди про чесність і відкритість. Тому тут не місце якимось образам, коли ви не розмовляєте і чекаєте, доки ваш партнер сам здогадається, що з вами, а можливість діалогу чесного і відкритого. Пишіть, чи вмієте ви любити і чи люблять вас.